Настає ранок. Попереду на нас чекає складний бойовий день. Більшість бійців, набираючи сил перед важливими боями, ще спить. Але відповідальні за побутове забезпечення табору вже давно прокинулись.
Что входит в обязанности хозяйки по лагерю?
Що входить до обов'язків господині табору? Підняти всіх, нагодувати всіх, наглянути, потім вкласти спати, так все.
Поднять всех, накормить всех, смотреть, потом уложить.
Треба струсити міцний ранковий сон та налаштуватися на боротьбу.
По поводу алкогольных напитков, тогда, наверное, водки-то такой не было.
З приводу алкогольних напоїв тоді, певно, і горілки як такої не було. Ну чому? Віскі дуже давня технологія. Та ми взагалі не п'ємо насправді. Потрохи прокидаються у всіх таборах. Десь швидше, десь повільніше. Треба відмітити, що автентичний табір є доволі аскетичним, тож необхідний час, щоб звикнути до нього і нормально висипатись в умовах польового середньовіччя.
A bardzo dużym elementem jest właśnie rekonstrukcja obozu, namiotów, stroju, gotowania, takich drobnych rzeczy.
Звичайна буденність середньовічних воїнів у поході. А ось ранковий постріл гармати, що закликає прокидатись. Це завжди неочікувано і дуже бадьорить. Бадьорий ранок, прохолодна вода, добрий сніданок, спілкування з товаришами по зброї за одним столом. Зараз ми бачимо, що в таборі збірної Білорусі всі прокинулись і дехто вже давно працює.
Наряд по кухне.
Наряд по кухні.
Приходится бороться с этническим стереотипом, отказаться от родной картошки и готовить аутентичное средневековое рагу.
Доводиться боротися з етнічним стереотипом, відмовитись від рідної картоплі та готувати аутентично середньовічне рагу. Ранок – це час підживитися, зібратися з думками, відчути особливу атмосферу фестивалю. Це дає учасникам потрібний заряд бадьорості та настрою.
Мы проснулись, осмотрелись и начали понимать, что у нас все болит вчерашних бугуртов.
Ми прокинулись, роздивились і почали розуміти, що в нас все болить після вчорашніх бугуртів.
Болят, болит даже то, что вчера еще не болело.
Болить навіть те, що вчора ще не боліло – шия, руки, голова.
Шея, руки, голова.
Вчорашні позазалікові бугурти були дуже палкими. Бійці змогли перевірити на міцність і себе, і супротивника. Для тих, хто забув, нагадуємо, що позазалікові або договірні бугурти відбуваються поза турнірною сіткою. Проте, хоча до рейтингу їхні результати не увійдуть, від цього вони не стали менш жорсткими. Спортивна злість та завзяття були присутні й тут. На жаль, були й перші травми, отримані бійцями під час договірних бугуртів. Три повноконтактні бої п'ятдесят на п'ятдесят бійців і сотні-сотні ударів по всіх напрямках. Потрібна особлива підготовка, щоб вистояти та зім'яти супротивника.
Вчора був бугурт, е, якби незачетний, дві на дві збірних. Якби я виступав за збірну України. Е, ну, отримав травму, як бачите, ноги. Травма не досить серйозна, так що скоро зможу знову продовжувати бій.
Реконструкція середньовіччя заключається в тому і, і специфіка, то, що в нас є повноконтактні бої. Ні, ні в одному, ну, ні в одному періоді більше такого немає.
Люди в обладунках.
На нас выскочил человек в кольчужке,
Вибігла людина в кольчужці, в золоченому шоломі з клепаною барміцею.
в золоченом шлеме с клепанной бармой. То есть все так очень исторично, да.
Все так дуже історично, вірно все.
Да, и пафосно, ну, то есть все очень правильно, но его просто забили четвером алебардами, и все.
Та цього хлопця просто забили четверо з алебардами, і все.
О силе ударов может судить вот по касанию на этом шлеме.
Про силу ударів можна судити по цьому шолому. Шолом сталевий, метал три міліметри завтовшки.
Шлем сделан из трехмиллиметровой стали.
А ось зарубка від алебарди, глибиною десь у сантиметр, може навіть більше, півтора.
Вот зарубка от алебарды. Глубиной, ну, где-то сантиметр, может быть, даже полтора. Вот удар алебарды, шипом алебарды.
Ось удар алебардою. Майже наскрізний.
А что это такое?
А що це таке? Я бачу, ви надягаєте багато всього. Це символ національної збірної Росії. Тобто уся збірна? Уся збірна в таких битиметься, так? Бійці збірної Росії вже готуються вийти на ристалище та одягають свої обладунки.
Приходится на себе ремонтировать.
Доводиться на собі його ремонтувати. От коли надягаєш, тоді розумієш, як насправді.
Точно свои задачи не знаю пока конкретно.
Ну, я свого завдання поки не знаю конкретного.
Так сказали, фестивалить, отдыхать, где-то что-то, если надо, помогать.
Сказали поки відпочивати, фестивалити, якщо десь щось треба, допомагати.
В общем, всячески участвовать в фестивале.
Одне слово, брати участь у фестивалі. Ось Артем Терехов допомагає одягати обладунки бійцеві збірної Росії Артему Горюнову.
Ну, во всех клубах есть условные феодальные
Ну, взагалі в клубах є умовні феодальні сходи. Люди, які довше займаються, люди, які менше часу займаються.
меньше занимаются.
Ми слідкуємо за спорядженням, наскільки воно функціональне та історичне. Я сам роблю обладунки. В нашому клубі менше уваги приділяють побуту, більше обладункам та зброї. Від якості обладунка та зброї багато в чому залежить результат бою. Зручність усіх елементів, рухливість бійця та вага того, що він несе на собі. Все це для професійного воїна дуже важливо. Ось і бійці збірної України теж готуються, одягають обладунки, налаштовуються на майбутній бій. Дехто приходить заздалегідь, щоб встигнути нормально відпочити до початку змагань. Сьогодні розпочинаються перші залікові бої в усіх номінаціях. Результати першого дня чемпіонату дуже важливі для стану кожної збірної. Бійці сконцентровані та мовчазні. Командири дають настанови, ставлять бойові завдання на день. Бійці допомагають одне одному міцніше застібнути обладунки та одягти катарми. Скоро початок. І збірні організовано прямують до місця проведення боїв.
Перед початком залікових боїв організатори проводять загальний збір капітанів усіх національних збірних, командирів клубів та маршалів. Маршал – це суддя. Саме маршали слідкують за дотриманням правил та вирішують суперечливі ситуації. У боях двадцять один на двадцять один та п'ять на п'ять перемагає та команда, яка першою вивела з бою, тобто змусила впасти за допомогою дозволених прийомів усіх бійців команди супротивника. В боях один на один зараховуються лише нанесені зброєю удари. Правила дозволяють рубати, підсікати, кидати супротивника, бити ногами, кулаками, щитом. Заборонені лише деякі найбільш травмонебезпечні удари та заломи проти загину суглобів. На зборах уточнюється регламент проведення чемпіонату і розпорядок боїв на фестивалі. І ось повністю укомплектовані та готові до боїв збірні зібралися біля ристалища, щоб вже через кілька хвилин почався найбільший в світі чемпіонат з повноконтактного історичного середньовічного бою. Битва націй – це перший міжнародний чемпіонат. Саме тут поки ще молодий, але дуже видовищний вид змагань стає центральною подією фестивалю. Історичний середньовічний бій – це єдиний в своєму роді вид спортивних боїв. Повноконтактні бої відбуваються не лише один на один, але й поміж командами, в яких число бійців доходить до ста осіб. А тривалість бою може доходити до п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Глядачі, привітайте капітанів національних збірних: Андрій Зимин, Росія, Ігор Зотов, Україна, Іван Кравцевич, Білорусь, Хуберт Філіп'як. Зараз на чемпіонаті «Битва націй» є три найрозповсюдженіші номінації – один на один, п'ять на п'ять та двадцять один на двадцять один. Саме так бої проходять найчастіше. В кожній країні свої правила та традиції проведення турнірів. Для того, щоб провести міжнародні змагання, треба було об'єднати все це різноманіття. Тому спеціально для чемпіонату «Битва націй» були розроблені міжнародні правила історичного середньовічного бою. Номінації також обрані не випадково. В кожній з них перевіряються різні навички. Капітани йдуть до своїх збірних, щоб донести свіжу оперативну інформацію щодо уточнених правил боїв.
Z przodu kolana atakujemy bronią, nie kopiemy. Z tyłu kolana odwrotnie. Kopiemy, nie atakujemy bronią. Taka zasada.
В боях п'ять на п'ять бійцеві потрібні абсолютно всі здібності і навички, щоб здолати супротивника. Партизан в четвертий бій, Вітязь в третій бій, а Персик, по-моєму, Персик до п'ятого бою. Ми одягаємось зараз? Так, ми одягаємось. Зараз розпочнуться бої п'ять на п'ять.
Сейчас будут бои пять на пять. Зачетная номинация, в которой будут сражаться команды пять бойцов.
Це залікова номінація, в якій змагатимуться команди по п'ять бійців.
Дорогі друзі, я прошу вас привітати бійців, які зараз виходять на бойовище. Вони проходять крізь ворота повз суддівську комісію, яка перевіряє стан їхнього обладунку та зброї. І ось ми бачимо, як на бойовище виходять перші п'ятірки з національних збірних Польщі та України. Отже, бій розпочинається. І з перших секунд бійці рвуться назустріч одне одному. Як ми вже казали, в номінації групові бої п'ять на п'ять треба вміти все, що тільки може боєць. Для перемоги треба використовувати весь спектр дозволених дій. Бити, пересуватись, боротись, збивати, підсікати, приймати тактично грамотні рішення і, звісно ж, вміти працювати в команді. Важливо добре орієнтуватися в бою та чітко розуміти свою диспозицію та диспозицію супротивника. Швидкість та чіткість усіх рухів дуже важливі для перемоги. Трибуни шаленіють, емоції зашкалюють. Боєць має бути швидким та винахідливим, не дозволяти зайти до себе за спину, оскільки приблизно сімдесят відсотків атак з тилу закінчуються падінням того, кого було атаковано, тому краще не допускати цього. В цій номінації бій протікає швидко, тому й швидкість прийняття рішень дуже велика. Кожен намагається отримати перевагу вже на перших секундах бою і надалі нарощувати її. Великий арсенал прийомів, високі швидкості бою і невелика кількість бійців на бойовищі дозволяє глядачеві легко роздивитись, що саме і де саме відбувається, хто, кого і як перемагає. Все це робить номінацію групові бої п'ять на п'ять найбільш видовищною та зрозумілою для простих вболівальників. Картина кожного бою неповторна. І навіть найдосвідченіші команди завжди діють по-різному у різних обставинах. Це справжній спорт, справжнє адреналінове шоу. Та атмосферу, яка панує в ці хвилини на ристалищі та трибунах, неможливо описати. Це історичний середньовічний бій. Повноконтактний, історичний середньовічний бій. В одній восьмій фіналу в боях п'ять на п'ять брало участь шістнадцять бойових п'ятірок від всіх національних збірних. Всі команди розділено на чотири групи, і в наступне коло виходять перші дві команди з кожної групи. Зазвичай один бій складається з двох-трьох раундів, і команда, яка першою перемагає в двох раундах, перемагає і в бою. Саме така перемога впливає на рейтинг. Враховується також і результат кожного раунду. Це відрив, з яким перемагала команда. Ця цифра відображає, скільки бійців команди переможця лишалося на ногах, на той час, коли всіх бійців супротивника вже було виведено з бою. Жовті картки – це зафіксовані під час бою порушення, які також враховуються при інших рівних умовах. Вони зменшують рахунок, тому краще не отримувати їх. Усі результати фіксують маршали, які знаходяться на ристалищі та за його периметром. Головний суддя бою – гофмаршал. Саме він оголошує рахунок та приймає остаточне рішення в разі суперечки. Суперечливих та емоційних моментів більш ніж достатньо. Цей вид спорту ще дуже молодий, і це перший чемпіонат з єдиними міжнародними правилами.
Багато хто з бійців ще просто не звик до них, а багато хто просто втрачає самоконтроль під впливом адреналіну. Ось ми бачимо цікавий бій між командами Польщі та Росії. З боку Польщі зараз б'ється найкраща польська п'ятірка, і в ній воює капітан збірної Хуберт Філіп'як. Ось ми бачимо, як швидко розмінюються бійці, і на ристалищі лишається тільки один вояк збірної Росії. Це учасник клубу «Вітязь» з міста Тула. Він стоїть проти двох бійців з Польщі. Отже, відчайдушний опір, удари, удари, але все ж стоїть боєць збірної Росії. Знову напад. Могутні удари фальшіоном. Мартін Гарсія йде у рішучу атаку і так. Рахунок один нуль на користь Польщі. Що ж, дивимось другий раунд. Чи зможе Росія зібратися та не програти? Отже, п'ятірка Росії розпочинає напад, і бійці розбирають собі опонентів. Всі намагаються використовувати схил бойовища для того, щоб штовхнути опонента. І це доволі часто вдається. Ось ми бачимо, як боєць з Росії перекидає Хуберта Філіп'яка через огорожу ристалища. Так, отже, перевага на боці команди з Росії. Ех, помилка Мартіна Гарсія, і він на землі. Один боєць з Польщі лишається проти чотирьох з Росії, і маршали зупиняють бій за явної переваги російських бійців. Перемога Росії в цьому раунді. А на нас чекає наступний вирішальний раунд. Починається бій. Команди намагаються стратегічно зайняти більш високий бік. Розпочинається боротьба. Ось перші падіння. Боєць Росії біжить замінити зброю. Огорожа ристалища вже розбита вщент. Втомились, втомились бійці обох команд. Але все ж Росія виграє. І цей раунд за результатами трьох раундів в бою перемагає команда Росії.
Слава России! Слава России!
А що таке? Ну як, ви ж герой, ви так тримались. До речі, розкажіть, проти скількох ви тримались і наскільки часто таке трапляється.
Ну, как бы скажем, я сначала никакой я не герой, но я вполне...
Ну, для початку, скажемо, я ніякий не герой. Я гадаю, кожен член збірної Росії стояв би там так само, поки його б не закопали у землю, або поки не пролунала б команда «Стоп».
Я думаю, каждый член сборной России также на месте стоял бы до последнего, пока его там не закопали в землю или пока не было дана команда «Стоп». Также я стоял, я понимал, что ребята и устают, их двое, в следующий ход пойдут уставшие, а я один уставший, как бы, в этом бою преимущество это меня спасло.
І я стояв і розумів, що хлопці втомлюються, їх двоє. Що в наступний бій вони втомлені підуть, а у нас є один втомлений. Перевага. Це часто так виходить.
Но так довольно часто бывают такие ситуации.
Бували випадки, що й перемагала та команда, в якій один був.
Даже бывали случаи, знаешь, что и побеждала та команда, которая один был.
Часто трапляється, що за межі ристалища потрапляють люди. Часто буває так, якщо таке ристалище дерев'яне з таким, то можуть, ну, людина просто втрачає рівновагу, ти її штовхаєш.
Боляче? Ні, все добре. Нормально. В першому бою ми перемогли, але в другому ні. Ваше відчуття від першого бою взагалі? Дуже добре. Навчилися користуватися цим нерівним бойовищем. Настрій відмінний, форма відмінна, все добре. В наступній серії ми розкажемо про номінацію «Двобій один на один». Бої один на один проходять з трьома видами зброї. Це полуторний меч, який наносить потужні удари. Меч-баклер. Баклер – це маленький фехтувальний щит. Та щит-меч, так званий стандарт. Найстаріша номінація в історичному фехтуванні. І, звичайно ж, ми побачимо найвидовищнішу, найскладнішу та безкомпромісну номінацію – масові бої двадцять один на двадцять один. Тактика та взаємодія, сильні удари суперників та допомога товаришів. Чотири національні збірні, але тільки одна стане найсильнішою збірною світу. Дізнайся ж, хто переможе. Битва націй.